Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Василишин Мирослав Васильович, молодший сержант 40-ї окремої бригади берегової оборони, народився 21 серпня 1991 року у селі Добровляни, що на Калущині, де пройшли його дитинство та юність. Був молодшою дитиною в сім'ї Василя та Мирослави Василишиних. Мав старшого на 2 роки брата Мар'яна. У хлопців було чимало спільних інтересів, тож вони стали ще й хорошими друзями, підтримували одне одного, разом у всьому допомагали бабусі з дідусем. 1998 року Мирослав пішов до першого класу Добровлянської загальноосвітньої школи, захоплювався комп'ютерами, відвідував гурток з інформатики. Як і всі діти, був жвавим, дружелюбним, щирим у спілкуванні, прагнув відкривати для себе щось нове. Після закінчення школи у 2006 році вступив до Калуського вищого професійного училища номер 7. Здобув фах монтажника гіпсокартонних конструкцій, штукатура, маляра. За професією так і не працював, але освоїв багато інших спеціальностей. Улюбленою справою стали IT-технології. Розібрати і зібрати комп'ютер міг із заплющеними очима. Прагнув стати самостійним і незалежним. З юних років старався забезпечити себе сам. Їздив на заробітки за кордон, працював на будівництві. Повертаючись додому, активно проводив час із друзями, допомагав батькам по господарству, займався саморозвитком, був відкритою, дружелюбною і позитивною людиною. Любив активний відпочинок на природі, незалежно чи то риболовля, похід за грибами, чи просто прогулянка. Захоплювався мотоциклами. Як і кожен хлопець, шукав другу половинку. Свою Мирослав знайшов у соцмережі. Спочатку спілкувалися на відстані, але недовго. У 2014-му Мирослав та Христина вперше зустрілися і відразу зрозуміли, що створені один для одного. Майже одразу закохані почали будувати серйозні стосунки. Разом їздили за кордон. Після повернення з чергової поїздки хлопець зробив пропозицію, і 26 серпня 2017 року пара одружилася. Проживали у селі Вістова. Мирослав був люблячим чоловіком, а Христина – турботливою дружиною. І хоча в сім'ї бувало по-різному, вони трималися і підтримували один одного. З нетерпінням чекали поповнення. 8 липня 2022 року у шлюбі народилася донечка Тоня. Мирослав дуже її любив, балував, проводив з нею багато часу. 25 січня 2024 року чоловік поповнив лави Збройних сил України. Служив бойовим медиком першого взводу берегової оборони, першої роти берегової оборони, першого батальйону берегової оборони військової частини А-4935. Брав участь у бойових діях на різних напрямках – Запорізькому, Херсонському, Донецькому. Найважчим був Торецьк, де під кулями та без будь-якого зв'язку пробув 19 днів. Зарекомендував себе мужнім бійцем, надійним побратимом. За жодних обставин не втрачав оптимізму і віри. У критичних ситуаціях не піддавався паніці та емоціям. 6 травня 2025 року отримав звання молодшого сержанта, а 8 травня пішов на своє останнє завдання. 13 травня отримав поранення несумісні з життям. Поблизу населеного пункту Кізомис Херсонського району Херсонської області. Йому навіки 33. Свій останній спочинок герой знайшов 6 червня на кладовищі села Вістової, де проживав із сім'єю. Посмертно йому присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Світлий образ Мирослава Василишина назавжди в історії самовідданої боротьби за волю і незалежність України. Низько схиляємо голови перед жертовним подвигом полеглого воїна. Світла йому пам'ять і вічна шана.